А давайте вип'ємо. Я люблю трохи випити і поспівати за обідом.
Нам ще попереду завдання.
Та блін, ну трохи.
Не треба пити.
Ні. Досить уже, Дано. Ну ти набридла. Я хочу зараз спробувати випити і все.
Алкоголь був недоречний.
Ну от стільки.
Я не буду. Нам ще треба борщ рознести. Треба було далі бути зосередженими, бо я знала, що попереду ще якісь повинні бути завдання.
Можна я зроблю те, що я хочу?
Добре, давай.
Спасибі.
То ми п'ємо? Вирішуйте вже.
Окей.
Це мій саморобний ром.
Будьмо.
Я бажаю вам взаєморозуміння, щоб ви ніколи не підвищували одне на одного голос.
М. А.
Добре пішла.
Тато.
Більше не пий.
Та годі вже гавкати там, Дано.
Ні, Тьомо, не годі гавкати. Якщо ти зараз знову вип'єш, ми провалимо все завдання.
Та нічого ми не провалимо, Дано, все нормально, я тримаю під контролем, ну все добре.
Тьомо.
Мені двадцять п'ять, мізки працюють. Це моє рішення.
І що він налив зараз знову це?
Ну вода, ти що не бачиш, вода.
Ну-ну.
Води не можна випити, блін. Скільки можна гавкати? Дано.
Ти не розумієш, що часу немає?
Та встигнемо, Дано.
Тьомо, ні, не встигнемо, ні. Все, до побачення.
Ти цирк влаштовуєш.
Тьомо, тому що алкоголь ненормально пити.
Дано, ти, ти божевільна чи що?
Тьом, все випили одно і все, навіщо далі?
Було соромно. Я вважаю, цим вчинком Дана мене принизила.
В нас конкретні завдання є, не пити.
Погнали, блін, все, пішли.
Все, спасибі велике.
Через повагу до них я просто проігнорував усе, що сталося, мовчки встав, взяв борщ і пішов.
Дякуємо вам дуже за те, що ви нас прийняли і допомогли готувати.
Якби ти на мене так кричала на людях, я б тебе вигнав з дому.
Ніякого настрою вже не було. Блін, тридцять нещасних грамів пригубив. Дано, а скільки ми пива з тобою навертаємо, я вибачаюсь.
Ну, вибачте, то ми собі тихенько вдома, нам нічого не треба робити.
Ні, ну звичайно, літр пива бахнути.
В нас завдання перед нами.
Ну я ж не забув про завдання.
Мешканці рибацького селища вже зачекалися української юшки. Та чи сподобається тутешнім екзотична страва?
Hello.
Hello.
Так, друзі.
Це в нас українська страва.
This is Ukrainian dish.
Борщ.
Борщ, суп. Ukrainian. We are from Ukraine. Мамо, скуштуй.
Трішки.
Тобі.
<laughs> Ну їжте ж, давайте.
Гам-гам, <laughs> боїться.
Ку?
Круто!
Так, ву, є!
Є! Селище виявилось невеликим. Весь борщ з'їли всі.
Але це ще не все.
Ще багато роботи. Зараз ви маєте полагодити перило на містку.
Ми вирушили на пошуки бамбука.
Боже, а як ми його...
Та херачити треба, і все, Дано.
О!
Є перший.
Все, його вистачить, ми на два його розламаємо.
Другий я пропоную цей зрубати. Він приблизно...
Тьомо, навіщо другий?
Та досить п***ти вже, Дано! Я тобі говорю, він зверху починає вже звиватися. Він не прямий.
І що, він нормальний?
А в нього поруччя було пряме, розумієш?
Так він... Ми його порубаємо.
Треба людям нормально зробити.
Він нормальний зверху.
Та не нормально, ну я бачу, Дано! Мені ж не повилазило.
Чого ти кричиш на мене? Чого я спокійна? Чого ти кричиш на мене?
Бо тобі п*** на все.
Все.
Після цього алкоголю, ну, десь не до кінця загасилися. Ну і воно все бах спалахнуло.
Ти нервовий? У тебе поганий настрій?
За алкоголь. Я вважаю, це негарно, як ти вчинила. Забрати мовчки пляшку.
Я вибачилась, все.
Блін, блін, я хочу висловити, що це мене не влаштовує.
Окей.
Якщо ти далі так будеш робити, ми розстанемось. Тому що цей алкоголь відображає все, що в нас, всі проблеми, які в нас були в побуті. Оце диктування умов. А далі що буде, блін? Мені нашийник надінуть і все? Все, ходімо. Давай будемо прив'язувати. Отак. Є.
Тьомо.
Так.
Ну, я не хочу тобі там, ну, спеціально дорікати, нервувати. Це просто така риса мого характеру. Я нічого з цим вже, ну, зробити не можу.
Я спеціально випив. Спровокувати. Ти вивернула своє нутро назовні. Вчинила ти негарно по відношенню до людей. Накипіло.
Відчула себе трохи невихованою дурепою якоюсь, яка просто істерично захотіла, щоб щось було, так воно і сталося. Я погодилась.
Мені дуже важливо, щоб ти мене підтримувала. Я все-таки чоловік, не забувай про це. Підтримуй мене, довіряй і не панікуй.
Мабуть, мені треба зрозуміти, що, що занадто то нездраво. Якщо чоловікові постійно виносити мізки, то рано чи пізно, але він піде від такої жінки, а я б цього, ну, дуже б не хотіла, і мені буде боляче.
Ніби добре тримається.
Так.
Ти отут от так тримай.
Де?
Так, отак. Я буду в'язати. Все. Є. Чудово. Малаю, приймайте роботу.
Добре, добре, добре.
Подобається?
О, все.
Добре, молодці.
Все?
О, все.
А тепер треба прибрати на кухні і помити посуд після обіду.
Блін, як вони тут живуть? Капець.
Боже, яке все брудне тут у них. Я так ніколи не буду жити, Артеме.
Я теж не хочу так жити. Сміття.
Це ж рідке, Тьом.
Ну, в унітаз тоді?
В річку.
Воду? Впевнена?
Так.
Боже, Тьомо, я не знаю.
Оце все треба мити. Треба витерти зі столу.
Я пам'ятаю.
Відійди звідси. От.
Он туди. Ні, Тьомо, я не знаю, на підлозі мити посуд.
Вони миють посуд на підлозі, по якій вони ходять босими, по якій стікає оцей жир з борщу, мийний засіб. У підлозі отакені щілини. Це <laughs> взагалі.
Не знаю, як ми витримали цей день. Дуже важкий.
Та це взагалі жесть.
Ну що, закохана парочко?
Даніелю,
Як справи?
пережили цей день. Спартанські умови.
Ми сварилися.
Якби він напився, це був би його вибір. Не можна ж за нього вирішувати.
Не можна.
Ти в ці моменти виглядаєш як істеричка. Ти виглядаєш по-дурному.
Мабуть, хрін ми отримаємо ключа після такого спічу. Стою, думаю, ну все.
Смачний був борщ.
Хороший.
Я радий, що ти навчилася в Таїланді готувати борщ.
Я теж.
І я.
Я довго думав, давати вам ключ чи ні. Як ви вважаєте, ви впоралися з завданням?
Так.
Так.
Мала Кон, підійдіть, будь ласка.
Тату, мамо.
Вони впоралися з сьогоднішнім завданням.
Я думаю, так, впоралися.
А мама що думає?
Так, усе зробили.
Він ваш.
<laughs> Спасибі.
Дякуємо. Дякуємо.
У нас два ключі, це крутий старт. М.
Два ключі із двох можливих вже в руках Дани та Артема. Втім, розслаблятись не час.